Дівчатка, усім привіт! Сьогодні ми з вами в останній день січня подивимося мої порожні пляшечки за перший місяць цього року. Так, у мене тут дещо лежить те, що не потрібно нам з вами. В принципі, ви знаєте, назбиралась досить неочікувана така немаленька купка. Звісно, ми традиційно продовжимо з вами поповнювати ось цей кейс, який в кінці року переберемо і порахуємо, скільки ж декоративної косметики я закінчила за цілий рік. Так, ну, давайте почнемо з продуктів для тіла. Закінчиться у мене ось такий гель для душу, смузі, мангустін та імбир. Дуже непоганий аромат, але мені не дуже сподобалася консистенція, така, знаєте, вона напівжелейна і погано пінилася. Але аромат досить приємний. Так, давайте я буду це ось так ставити. Тут в мене є маленька подружка, яка ніяк не перебереться мені авто. Так, для тіла давайте далі підемо. Закінчився в мене ось такий скраб від Top Beauty з ароматом Bounty. Це цукровий скраб для тіла та обличчя. Використовувала його виключно для тіла. Ну, насправді такий, знаєте, хімозний аромат Bounty, але мені він дуже подобався, був дуже приємний і скраб, і якість його, і зволоження після нього мені подобалось абсолютно все, тому, ну, буду повторювати однозначно, можливо, там з іншими ароматами. Також, дівчатка, у мене закінчилась ось така сіль для ванни. Фарбувала трішки водичку, мала не дуже насичений, але приємний аромат. Ну, загалом використали в основному дітлахи, але я теж пару раз встигла. Наступний продукт теж скраб для тіла від Soika Skincare. Мені дуже подобаються ці скраби, вони приємні, вони класно зволожують тіло, вони мають дуже класну консистенцію, велику лінійку ароматів. І вони, знаєте, такі, вони приємні, вони насичені ароматом, тобто в душі у мене в ванні, наприклад, залишається, ну, такий приємний аромат, але на тілі цього аромату не залишається, тобто можна спокійно потім використовувати парфуми і ваші аромати не будуть перемішуватися. Це у мене дуже таке, що, знаєте, з водичкою залишилося. Ну, Дуже такий цитрусовий аромат. Це в нас яблуко лайм. Ну, дуже класні, при об'ємі в 310, здається, дівчата, грамів. Так, 310 грамів, досить непогані ціни на них. Так. Що ж ми підемо з вами далі? Що ж ми підемо далі? Ну, давайте далі тоді по волосю. В принципі, по тілу закінчила я. Закінчився в мене ось такий сухий шампунь. Я користуюся саме Syoss, мені подобається, як вони працюють, вони не білюють якось моє волосся. Тобто так, при нанесенні є такий легкий білий наліт, але я його гарно причісую і все супер. До речі, з ним я 3 дні не мию голову. Дуже-дуже подобається. Також закінчилася в мене ось такий лак для волосся, фіксація 5+. Ну, дівчатка, чесно, лак як лак. З сильною фіксацією. Все, що я можу про нього сказати. Далі, дівчатка, закінчився в мене шампунь від Top Beauty із серії Ментол та Лайм. Він призначений для жирної, для глибокого очищення шкіри голови, для жирної та нормальної шкіри голови. Ну, непоганий шампунь, але їхня рожева серія з кислотами, якщо чесно, мені подобається набагато більше. Також, дівчатка, в мене закінчилась ось така маска від Мисіл, синенька. Минулого разу в мене закінчилася така ніжно-салатова, і я казала, що вона мені дуже подобається, вона якоїсь такої незрозумілої до кінця мені консистенції. А ось ця синя, навпаки, мені подобається, ну, в порівнянні з рожевою однаково, вона однаково працює, вона має однакову консистенцію. Ну, тобто, якщо я можу сказати, що зелена ні, то ця блакитна і рожева обов'язково так. Зараз зі своїх запасів дістала рожеву в великому об'ємі, ну, а цю синю, скоріш за все, теж буду повторювати. Так, далі давайте волосся. Дівчатка, ще в мене залишилася одна така ампула у використанні, це у нас Бабарія.
Продається в аптеках, ну, там я придбала її. Тут йде 5 ампул, супер класне відновлення. Так, Баварія ампули для волосся, повне відновлення, 5 штук по 15 мл. Чесно, не буду на ньому довго затримуватися, тому що, ну, звичайний кондиціонер, нічого особливого. Ну, воно того не вартує, як на мене. Далі, дівчатка, ще по тілу. Закінчила ось такі парфуми. Це в нас, я не пам'ятаю правильно, чи Піді, чи Діпі, Періс. Це аналоги парфумів. У мене було 30 мл, аналог аромату Сі, тримався довго, тримався непогано. Аромат справді дуже-дуже схожий, тому якщо вам хочеться спробувати той чи інший аромат і чи підійде він вам, то я рекомендую саме цю компанію. У них є різні там наборчики сетами 30 мл, 50, 100, здається, навіть у склі в них є. Ну, аромати непогані і насправді досить такі стійкі. Так, дівчатка, ще до кінця не закінчилося, але сьогодні на вечір у мене ось буквально залишився крем на зону навколо очей від Elizabeth Arden. Ну, чесно кажучи, я очікувала від нього набагато більше. Не можу сказати, що він там супер якийсь дорогий, але все одно я очікувала щось набагато краще. Ще в пошуках крему для шкіри навколо очей, тому якщо у вас є щось таке класне, зволожуюче, ще б що такого, да? Ну, зволоження, розгладження, там, зрозуміло, зморшок мімічних, то, будь ласка, порекомендуйте, з радістю почитаю ваші коментарі, відгуки і щось собі придивлюсь. Ну, а цей, ну, ні, для більш молодої шкіри, як на мене. Далі, по обличчю, дівчатка, закінчилось в мене ось таке гідрофільне масло від Medipeel. Змивало косметику воно дуже-дуже непогано, все класно вичищало, все класно змивало. Єдине, мені, якщо чесно, не дуже сподобався його аромат. Ну, таке, знаєте, підстарівше, застарівше, якесь застояна соняшникова олія. Ну, щось таке. Не те, що б мені хотілося. Так, дівчатка, також закінчилась в мене умивалочка від доктор Сі Тюна з календою. Непогана вмивалочка, гарно вмивала, очищала обличчя, шкіру вона не пересушувала. Залишки там якогось бруду змивала Класно. Також закінчились ось такі патчі від Top Beauty. Мені вони, в принципі, подобаються. Останнім часом вони є на знижках за досить такою бюджетною ціною, тому можна їх придбати. Їх тут в упаковці 10 штук. До речі, саме пакування я, дівчатка, викинула. Вони йдуть ще у такій фольгованому покритті, і всередині вже самі 10 патчів на одній такій прозорій пластинці. Працюють стандартно, гарно. Точно можу рекомендувати, якщо бачите на них знижечки. Так, дівчатка, ну що ж вам сказати, я обіцяла показати цю палеточку, коли я її закінчу. Подивіться. Все повністю пуста палетка тіней. Ні, вони ніде не перепресовані, вони закінчилися. Коли закінчилося так от по бортикам, воно просто відвалювалося крихтами, кусками, валилося на пол, тому на підлогу точніше, і тому воно закінчилось, ну, цей відтінок дуже досить так швидко. Цю палетку я не включала у мої палетки тіней, які закінчилися в продукти, в принципі, в 2024 році, тому вона, звісно, йде сюди, і, звісно, ми з вами її будемо у 2025 році рахувати. Дівчатка, так я це <laughs> зробила, я її закінчила. Так, ну, в принципі, ми відкрили з вами наш кейс і будемо туди складати декоративну косметику. Закінчила ось такий BB крем від Mary Fresh. Тут у нас з вами SPF 20. Вже взагалі, а ні, ще щось пшикнуло, але все. Він такий, знаєте, мусовий, з ним потрібно трішки погратися, але мені дуже подобається його ефект на щодень. От весна, літо, от просто те, що потрібно. По-перше, є невисокий SPF-захист, по-друге, тонування і такі, знаєте, макіяжі вихідного дня, коли хочеться мінімум часу приділяти на якісь макіяжі, просто от раз-два і все готово. Тобто отримуєте ви і догляд, і перекриття, і SPF-захист. SPF-захист. Ось так він виглядає на шкірі, він не матуючий, має ну, живий натуральний фініш, не зажирний. От теж в ньому плюс є. Мені сподобався, можливо, навіть, дівчатка, буду його і повторювати. Ще не вирішила.
Так, закінчила також, дівчатка, ось такий пробник від Lancome Teint Idole Ultra Veil. У мене вже був повнорозмірний такий відтінок. Єдине, що це був не зовсім мій відтінок, точніше, тон у мене був такий, відтінок не зовсім мій. Я його висвітлювала додатково консилером. Якщо зараз, бачите, він такий досить темний. Ось. Так, де там фокус? Бачите? Тому, скажімо так, я його наносила там на все обличчя, підтушовувала і, ну, дуже-дуже висвітляла його консилером, для того, щоб він гарно виглядав у мене на обличчі. Але сам тон непоганий, тому для комбінованої та жирної шкіри, дівчатка, однозначно можу вам його рекомендувати. І останній декоративний продукт – це туш від Avon. Досить непоганий продукт, моя улюблена щіточка, я такі щітки силіконові вигнуті обожнюю. Зараз я вже використовую від Maybelline. Ну, класна туш, все з нею класно, але от мені не вистачає, ну, ефекту, якого дають туші від Maybelline. От хто б що не говорив, в даний час кращих від Maybelline я для себе не знайшла. Але, дівчатка, можете продивитися, можу вам сміло рекомендувати, особливо, якщо у вас свої вії досить такі, знаєте, непогані, не короткі, не зарідкі, то ця туш просто додає вам гарного ефекту. Ну, дівчатка, за перший місяць року в мене не збиралося не так багато, в принципі, продуктів. Все я вам показала, все вам розповіла. Ну і будемо збирати далі цю корзиночку, і в кінці вже лютого з вами знову її будемо розбирати. А наразі вона порожня. Якщо вам сподобалось відео, ставте йому лайк, не забувайте підписуватися на канал, підтримувати, дівчатка, україномовні контенти. Я вас дуже люблю, обожнюю, бережіть себе та своїх рідних. І до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!